У неділю п'ятнадцятого травня на стадіоні «Ювілейний» відбулися ігри першої групи Полтавської області.
Команда Ф К «Пирятин» приймала команду Ф К «Миргород» у двох вікових категоріях. Точилася напружена боротьба між спортсменами Полтавщини. Матч був наповнений хвилюючими і яскравими моментами.
Зачем? Умничка! Молодец, красавец! И не держи!
Але пирятинські футболісти змогли забити у ворота суперників три голи. Андрію Медянику вдалося влучити двічі у ворота футболістів з Миргорода. Олег Сердюк забив ще один гол. Тож Ф К «Пирятин» здобула переконливу перемогу над Ф К «Миргород» з рахунком три нуль. Юнаки з пирятинської команди також святкували перемогу. Роман Комісаренко забив гол у ворота миргородської команди. Цей гол і став вирішальним рахунком футбольних змагань один нуль. Наступну гру пирятинці зіграють на виїзді з Ф К «Шишаки».